Я чувствовал, що ти мовчиш. Чувствовал, що ти мовчиш.
Тебе вітаю.
Я на УЗІ хочу показати тобі дівчат.
Мій чоловік Володимир працює на будівельній фірмі водієм. Але зараз, в цей нелегкий для усіх час, він пішов добровольцем в лави ЗСУ. Після відпустки чоловік прийме рішення, як йому бути далі, або залишатися із родиною з нами, або далі йти до лав ЗСУ.
Диви, як вона улибається. Привіт, мої сонечки. Так, не плакать. Не плакать.